Всім доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Що в нас новенького в голубятні? Зараз все вам трошки розповім, покажу, розкажу. Що по птиці? Дивіться, птиця, в принципі, себе добре почуває. Нічого, в принципі, не змінилося, тільки в хорошу сторону те, що птиця вже здорова, все добре. Птиця нічого не падає, не пропадає, все добре. Кормушечка, поїлочка, бачите, на горі, на горі все чистесенько, гарненько. На низу також курочки тут п'ють з банячка. Повна таса зерна, кормушечка, все як належить. Квочки щось квокають, нічого немає. Немає ніяких з них. Можливо, і добре. Це тут були курчата маленькі, вони всі пропали. Це гарно такі в мене курочки, гарний цикутик біленький такий мені попався на ринку. І дві курочки такі біленькі. Можливо, ще підкупимо сюди е, з десять курочок. Хтось там говорив, що не можна тримати птицю з корми, не знаю. Я, мені, в принципі, тут вони не заважають. Просто їздиться, годується, вже б якихось хоча б два-три яєчка було кожного разу. Було б, в принципі, приємно. Ось так. Що по голубах? Молоді взагалі чомусь голуби на яйця не сідають. Молоді взагалі немає. Тигрис, не знаю, там є ще один живий, він не живий, не знаю. Білі голуби сидять. Білі голуби сидять. Більше, в принципі. А, дутишка сіла на, на два яєчка має. Є там спортивна сидить. Голубочка, більше не бачу нічого я. Щоб той щось пробував гніздуватися. Ось так. Ще щось обов'язково підкупимо. Купимо ще. Хотілося б якусь гарну бокату. Бокатих пав'яків гарних хотілося б, щоб були бокаті хороші. Ні, білі, бачу, не сидять на гнізді, а ні, молоде. Біле, значить, десь сидить на гнізді. Ну, поки що не чую, щоб молодь була. Зараз подивимося, чи є там тигрис в гнізді. Щоб вам не закрутився світ. Та тигриса тут вже немає. Ось так. Бачили самі, що вже тигриса теж немає. Це голубочка, вона одного немає ока. Дутишка на гнізді сидить. Там пробую. Бакіню закрив. Тут що у нас? Тут у нас пара голубів. Б'ються, товчуться. Толку з них тут ніякого немає.
Я думаю, швидше все, я сюди заберу кролика. Тут будемо тримати кролика, будемо за ним спостерігати. Добре було б щось навіть таке цікаве сюди поставити. Зараз водичку переверне, потім будуть мучитись, без води сидіти. Два самці довбуться, б'ються, не мають спокою. Два самці. Ось так. Що там голуби у нас? Голуби всі покупалися. Ох, їхня ванна. Стаси. І ось так, голуби, бачите, всі покупалися, всі покупані. Всі тепер вигріваються на сонечку. Ось так. Ось таким чином. Зараз такий вже період часу, в принципі, глядачі, що вже, вже, вже помаленьку голуби, що мали вивести ще якісь по, по одній парі. Вже, ну, в середньому голуби за сезон висиджують чотири пари молодих голубят. Якщо хороша пара, то чотири пари висаджують. Навіть є такі пари, що і по п'ять висаджували, такі в мене були. Ось так. Тут я посадив виноград. Ось там, можливо, будете бачити. Ось там. Виноград, можливо, виноград цю сітку з собою закриє, буде трошки більше їм тут холодок голубам, тому що дуже тут їм спекотно також. Було б добре, щоб виноград швиденько ріс, але не знаю, як наскільки в якому темпі він це все заросте, закриє. Скільки це займе років, щоб він це закрив, але полегенько і вкорениться. Ось так. Обов'язково давайте голубам можливість покупатися. Дивіться, голуби, бачите, відмокають водиці. Спекотно, вони собі мокнуть. Так що обов'язково робіть їм такі ванночки. Наливайте їм побільше води, хай вони купаються. Ось так. Ванна для голубів — це дуже добре. Дякую, хто дивиться. Не забудьте підписатися. Всім до побачення.